Скільки часу минуло зі смерті твого тата?
Рік.
Рік. Як ти за цей рік?
Важко, бо ми були дуже п- прив'язані один до одного, і він досить молодим помер, йому шістдесят вісім років було. Він десь вісім років е, боровся з раком, але вісім років е, він прожив завдяки лікам. Е, Нам, коли його виписали з лікарні, сказали, що десь місяць-два. Я тоді вже був в Києві, я поїхав в Херсон, мама сказала, приїжджай, треба прощатися, бо батькові дуже погано. Я приїхав, побачив його стан, це просто жахливо був вже стан. Але я взяв всі його документи і приїхав сюди в Київ і стучався в кожні двері, щоб е, знайти якогось лікаря, який хоч щось скаже, що може полегшити йому життя. І так він прожив завдяки моїй підтримці, допомозі вісім років.
Рак чого в нього був?
А, печінки.
Це важкий.
Да, і вісім років він е, з метастазами, за всіма прожив. І до того, що я це кажу, розповідаю, щоб люди не здавалися, щоб вони не здавалися, щоб вони не, е, ніколи не втрачали цю віру, стучалися у всі двері.